Дуже незвично записувати голос, коли ти записуєш, таке враження, нібито в тебе вимикається весь мозок, голос починає так тремтіти, ти починаєш нервувати, але це все нормально, це все процес адаптивний. Хочу сказати про пісню Night Angels, яку, яка прозвучала в п'ятому сезоні третьої серії в серіалі «Свати». Як я взагалі дізнався про цю пісню? Я листав шоци і побачив цей фрагмент зі сватів, ось ці готи, чорні кольори, концерт. І я подумав, що ця пісня, ну вона така офігезна, вона так класно прозвучала, що це оригінальна якась е, а-ля класична рокова така балада британська, американська. Я почав шукати оригінал всюди, де ж оригінал? А виявилося, що ні, що це, що композитор, він виконує Олександр Удовенко, там актор Федір Гуринець грає, але він не співає, співає і композитор сам, і він і композитор цієї пісні Олександр Удовенко, та Анна Кошмал дуетом. Про свати можна багато говорити, можна багато висловлювати претензії з цього серіалу і справедливих доволі, тому що, незважаючи на те, що він українське виробництво, там він доволі насичений, або, <laughs> можливо, майже повністю складається з російського контексту, з багатьох таких моментів пропагандистських, але тим не менше він українського виробництва, і ми маємо право на спадщину, якщо вона корисна для нас, якщо ми можемо її для себе інтерпретовувати. Там внизу багато коментарів помічали схожості на, ін- на інші пісні, але, але типу, писали плагіат, плагіат, але це просто подібності. Прям такого плагіату там немає. Це плагіатом це взагалі не можна назвати. Це такі, можна сказати, подібності, ну, таке легке надихання іншими композиціями. Можливо, тому що ця пісня якісь такі натяки легкі містять нам багато композицій, то тим вона й здається, да, здалася мені давно знайомою якоюсь, якоюсь такою класичною, бо все нове, все, все любе нове — це давно забуте старе. І тому вона так відгукується, бо, бо ти чуєш ніби щось знайоме, але не щось конкретне, і водночас щось нове. Це дуже чудове відчуття. Е, крім того, хочу сказати про пісню, про готів. Е, я би щось про це сказав, але я в цьому некомпетентний, я не шарю в цій, в цій культурі. Тому будемо розглядати з точки зору моїх власних переживань, моїх власних думок, які в мене виникають, з образів. Отже, по-перше, що відбувається в цій пісні? Є головні персонажі, це Він, тут не названо його ім'я, та його любов Аріель. Також пісня називається Dark Angel. Тобто, що це може означати назва? Може означати зло в певному сенсі. Ну, зокрема, з християнської точки зору, якесь щось потойбічне, щось темне, Dark Angel. Так от, в пісні що відбувається? Є він, є Аріель, це його любов, він стоїть на високій горі, спостерігає за небом, шукає те, що може полегшити його біль. Він її згадує, він її шукав, він не може її знайти. Йому дують осінні, осінній вітер в обличчя, що, до речі, перегукується зараз, зокрема осінь, і взагалі згадується, от мені згадується дуже сильно «Тіні забутих предків», така сама дуже подібна історія. Він її також втратив, в його, вона загинула, Марічка, в «Тіні забутих предків». І Іван, він страждав, він її шукав, і зрештою вона, Марічка, його якраз довела до скали, ось ця примара його, і казала, і він питав, а чи будемо ми парою? Такий сильний доволі момент, бо Іванко в неї ще це питав при житті. Так от, повернемось назад до нашої пісні Dark Angel. І ось цей персонаж, він, він подібно до Ів-, Івана з «Тіні забутих предків». Він стає на скалі і каже, що він робить the final bow, тобто останній поклон, і він, здається, знайшов, він каже, це місце, яке полегшить його біль, те світло, яке він шукав. І от питання, тут можна декілька виділити теорій. Що, що могло відбутися в цій пісні? Ну, найпростіша, найлогічніша і та, яка перегукується з прикладом, який я згадав, «Тіні забутих предків». Вона загинула, він її шукав, і він, зрештою, або вчинив самогубство, і таким чином, начебто, віднайшов спокій. І спокій або в тому, що йому, він просто не відчуває цієї болі, або в якомусь метафоричному, але в християнській культурі самогубство – це грішник великий, але тут, можливо, якась інша інтерпретація, якісь інші контексти, що вони якось в якійсь іншій реальності одне одного віднаходять. Так от, зрештою, що тут ще цікаво? Або також можна припустити варіант, що вона залишилася живою, ця Аріель, але він так страждав, що фактично вона для нього померла, і він знайшов спокій в цьому, що він помер і перестав, наприклад, страждати, не відчувати цієї болі.
Хоча також, про що ми вже казали, в цій назві Dark Angel є теж символізм, що, можливо, не Аріел є Dark Angel, а темний ангел – це та сутність, та темна сутність, яка доводить його до, до самогубства і до страждань ще більших, до смерті. Тут можна побачити ще, ще таку, як сказати, варіацію, таку ідею, що, таку теорію, що в цій пісні могло бути закладено, або що ми можемо в неї закласти. Отже, ми розглянули цю пісню. Я розповів, які в мене ідеї, які в мене інтерпретації виникають, які асоціації, які можуть бути концепції, що ця пісня може означати. І взагалі дуже важлива ось ця спадщина, оці образи, нам їх дуже мало, таких хеллоуінських, сумних, закоханих, оцих мемів, які спільно утворюють оцей культурний простір. Не вистачає багато і з таких тем, і з новорічних тем. Цього доволі мало. Ну, там, умовно кажучи, є «Ніч перед Різдвом» Гоголя і російський фільм там на кіностудії Горького. А нам треба більше цих контекстів, більше цих всіх історій і образів, і мемів. Тобто є що розвивати, і також важливо, щоб було кохання, і не саме, і було кохання не тільки до когось там конкретно, а саме як відчуття. А якщо у вас є нещасне кохання, то е, ви могли колись вірити в те, що е, ось оця біль, і ви десь знайдете, віднайдете одне одного в якійсь іншій реальності. Е, типу, оце світло, це відчуття може бути зрозумілим, але на це можна по-різному подивитися. Е, можна сказати, що ніхто у вас не забере це відчуття оцієї закоханості, воно може залишитися з вами, і ви можете далі ділитися своїм коханням та своєю любов'ю з іншими людьми.